Економіка повинна бути економною. Саме через це ми економимо в нашому місті на всьому, на чому бачимо, але економічний департамент одеський чомусь не потерпає від цього. Це «Що трапилось?», це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми сьогодні вам вирішили розказати про чергові чудні діла господні, які відбуваються в нашому місті. А зокрема, НАЗК перевірили декларацію посадовця, а конкретно директора департаменту економічного розвитку Одеської міськради Андрія Розова за 22 рік і дійшли висновку, що там недостовірних даних на 6,2 мільйонів гривень. Кінець цитати. Це офіційна заява на сайті НАЗК. Це щоб ми не були знову ж таки голослівними. Значить, ідеться про те, що пан Розов не вказав в декларації майно на загальну суму 6,2 мільйон гривень. Зокрема, елітну квартиру в Одесі, якою він сам користується, але яка записана на його тестя. Крім того, нерухомість, яка належить його дружині, два гаража, дві квартири, земельну ділянку, три магнітофона закордонних, чотири куртки замшевих. Ми пам'ятаємо це всі. От, немає абсолютно сенсу все це перелічувати, але сума чималенька. Також виявлено невідповідності щодо вартості автомобіля «Шкода Суперб», який чиновник придбав в 2020 році. В декларації вказано 800 тисяч гривень, реальна вартість 1,3 мільйона. І т.д., і т.д., і т.д., і т.д. Значить, я нагадую ще раз, що нам з вами, точніше в програмі, зокрема, «Що трапилось?», йдеться про те, щоб розповідати, що в нас в Одесі могло би бути покращене і чим незадоволені громадяни, тому що ми все робимо для того, щоб людям тут жилося краще, щоб ми могли пишати своїм містом. Натомість ми постійно чуємо від чиновників, що немає грошей на те, немає грошей на те, немає грошей в бюджеті, немає грошей ні на що. Потім економічний департамент, його голова, виявляється, приховує на більш ніж 6 мільйонів. Якщо порушення ці доведуть в суді, тому що вони ще не доведені, він тільки в цьому звинувачується. Андрію Розову загрожує, що від 51 тисячі гривень штрафу до 85 тисяч або до 240 годин громадських робіт, або до 2 років позбавлення волі. Із забороною обіймати певні посади строком до 3 років. Поки це не доведено, ми радіємо з того, що в нас Одеса в розрусі, а люди собі живуть припіваючи. Нас це дуже печалить, але ми сподіваємося, що колись це зміниться. Так що тримаємо руку на пульсі, бережемо себе, і якщо ви раптом бачите в Одесі те, що вас не влаштовує, по-перше, дзвоніть, пишіть, телефонуйте, добивайтеся справедливості. Ми маємо право жити в чистому, красивому місті. Обережно економимо скрізь. Тут економимо, на асфальті економимо, на облагородженні трави теж економимо, на підрізанні дерев економимо. Скрізь економимо. На тому, щоб будівлі виглядали нормально, економимо. Навіть на прибиранні какашок економимо.
Так що на біржову знову ж таки наш привіт летить, нашу чудову міську раду про те, що департаментом економіки і взагалі економікою міста треба займатися серйозніше, а не економічно. Побачимося ще на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.